Не влаштовує мене нічого в Стрию. Влада. Влада не враш- не влаштовує, це раз, міська не влаштовують комунальні. Е, я до ЖЕКу другу належу, і там сильні шахраї хіба працюють, спеціалістів там немає, розумієте?
А чому? Чому?
Немає спеціалістів, нічого не роблять, тільки підвищують комунальну плату, платню і все.
А що, ЖЕК підвищує чи комунальне господарство?
ЖЕК, ну а хто яке комунальне господарство в нас немає, то ЖЕК.
Є, є.
Я вже чотири е, цих заяви писала голові міста і маю <laughs> відповіді. І то відповіді, відповіді одна і та сама. Нічого не роблять, що вони роблять ніби то, ніби то, чистять комини і, та, і світло дають, а ні комин мені не чистять, сама чищу всі роки. тридцять один рік живу, тридцять один рік ремонти роблю. Сама буквально не робили ні за Союзу, ні зараз нічого не роблять.